Вітаємо! Сьогодні музичний подарунок пролунає для шановної вчительки початкових класів з села Новоселиці Хустського району Закарпатської області Терелі Ганни Василівни, яка 21 квітня святкує свій чудовий ювілей – 60 років. З днем народження ювілярку вітає колега з села Лісковець Гурзан Оксана Михайлівна. Бажає вам радісних, щасливих, здорових та довгих років життя. Нехай ваша душа співає, очі сяють, мудрість збирається, краса зберігається і завжди підтримує добра і любляча і розуміюча сім'я. Нехай у вашому серці завжди горять впевненість і бадьорість. Хай Бог вас благословляє, многих літ вам посилає.
Ансамбль «Гуляй, душа» щиро вітає вас зі святом. Многая і благая літа вам!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа. Многая, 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 многая літа.